Не радій, що гарно, як у казці. Ти не радій, що гарно, як у казці. Посипав сніг лопатий із хмарин, бо десь в окопі, у холодній казці, там замерза чийсь чоловік чи син. Захопливо, немов мала дитина, з вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна і за чийогось тата помолись. Весна прийде, вона не за горами, і календарні принесе свята. Та хай зігріє їх молитва мами, і сніг холодний хай не заміта. Не забувай в думках ні на хвилину, що ти собі вночі солодко спав. Хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав. Тож перед тим, як йти спокійно спати, попивши перед сном солодкий чай, згадай в молитві кожного солдата і шану Богові за них віддай.